Вітаю! Почну з риторичного питання. Чи подобаються вам французькі машини? Підозрюю, що не подобаються. І якщо про Peugeot, які свого часу були, мабуть, найцікавішими передньопривідними машинами, думаю, що буде нагода поговорити, то сьогодні, на прикладі цього Citroen C п'ять першого покоління, покажу вам, чим вони взагалі можуть здивувати і чому саме ця машина значно краща, ніж ви могли собі подумати. Вони з дві тисячі першого по дві тисячі сьомий рік випускались. Двигунів тут було безліч від один і шість дизеля до трилітрового бензина. Саме тут у нас два літра дизель на сто десять сил на механіці. Чесно кажучи, про зовнішність і про дизайн салону я, скоріше за все, не буду вам сьогодні розказувати, бо це не найкращий приклад французького дизайну. А от покататись на цій машині дійсно цікаво. Одразу про посадку. Посадка вас тут приємно не вразить, так будемо починати сьогодні з негативу, а що робити? Вона не надто висока, не надто низька, але от саме сидіння, воно... Це якась така традиція у Citroen, от скільки я їх не бачив, у вас в нього провалюється спина, тобто воно таке як крісло, як диван. І так, якщо у нас вона трохи не дуже рівна, може бути зручно, але з часом все одно трохи починає бути некомфортно. Сама геометрія посадки тут, ну, скажімо так, терпіти можна. Тобто по корму нормально, по педалях більш-менш нормально. Хотілося б так, або подати більше на себе кермо, або якось трошки, можливо, більше регулювання. Але в цілому сидіти можна все в цьому випадку непогано. Ну і раз ми почали вже з мінусів, давайте від найменш цікавих будемо переходити до найбільш цікавих речей по цій машині.
Давайте почнемо з бази. Педаль, гальмо, педаль газу. В принципі, нормальні. Так, газ, можливо, трошки залегкий. Реакція тут цілком нормальна, бо це машина ще з тих часів, коли не було нескінченної екології. Тут, наприклад, з заводу немає сажевого фільтру на цьому моторі. І відгук у неї цілком пристойний. Гальма, чесно кажучи, можуть навіть приємно здивувати, бо е, така упруга педаль, короткий хід у неї, і дуже гарно вона реагує, дуже гарно дає зусилля. На невеликих швидкостях кермо е, вас тут нічим не вразить, але е, воно непогане. Тобто воно не залегке, воно не занадто гостре, воно таке м'яке, спокійне. Тобто при маневруванні в нормальних умовах у вас не виникає до нього особливо ніяких питань. Воно дає зусилля, коли ви починаєте машину навантажувати. А так, в принципі, я б сказав, що не заважає. Ох, цікаво тут у нас. Дивувати починає шумоізоляція, тому що ви тут майже не відчуваєте швидкості. Так, якийсь звук з'являється на швидкостях там за шістдесят, але справа в тому, що він не змінюється аж до швидкостей за сто п'ятдесят. <laughs> Тобто їзда на цій машині на швидкості сто п'ятдесят, вона приблизно дорівнює по відчуттям, що від підвіски, що від шумоізоляції, <laughs> приблизно дорівнює відчуттям їзди на швидкості вісімдесят. На відміну від інших моделей Citroën, тут нема подвійних резинок, тут нема подвійних склопакетів, але воно якось так зроблено, що ну, тут дуже комфортно. Саме кермо, коли ви починаєте їхати швидше, коли ви починаєте давати навантаження на машину, воно дає дуже таке приємне зусилля. Тобто це таке кермо, знаєте, воно, е, я б сказав, мабуть, ідеальне на повсякдень. Тобто воно вас не напружує абсолютно в місті, але при цьому, е, якщо ви хочете щось відчути, так, ви будете відчувати машину. Воно передає вам і профіль дороги, і навантаження, і таким приємним, не, ненавязчивим таким зусиллям.
Про коробку тут особливо нічого сказати. Звичайна куліса, звичайний у неї хід і зусилля. Тут вас нічим, власне, вона не здивує. Головне, що вона, в принципі, не заважає. І достатньо приємно нею користуватися. Про двигун, от саме про цей двигун, теж я вам нічого не розкажу, бо така у мене, можливо, непопулярна думка. От я не люблю дизельні двигуни з точки зору задоволення. Так, деякі з них добре розганяються, цей, в принципі, теж розганяється непогано, але от мені не вистачає в них, не вистачає характеру, бо вони фактично з двох до чотирьох тисяч тягнуть однаково, а до двох і до чотирьох тисяч, і після чотирьох тисяч не їдуть. Ну, звуку, зрозуміло, що у нас ніякого немає. Якщо ви будете сильно крутити, то звук з ніякого перетвориться на достатньо такий неприємний. Тому така справа. В цій машині міг бути двигун е, трьохлітровий бензин. Оце було б, чесно скажу, дуже цікаво. А так, на повсякдень, в принципі, абсолютно нормально. Але, знову ж таки, на мою думку, не про задоволення. Ну і давайте переходити до більш цікавих речей. В цій машині стоїть гідравлічна підвіска. Тут чотири сфери, буває там по шість і по сім. І машина почала випускатись в дві тисячі першому році. І зараз от добре подумайте про це. Це конкурент фактично там Passat, ось таким якимось машинам. В дві тисячі першому році на всіх версіях цієї машини стояла гідропідвіска, яка автоматично регулює жорсткість, автоматично регулює дорожній просвіт і має активне погашення кренів. Фактично, вся ця машина – це і є її підвіска. Це от те, навколо чого вона побудована. Так, якщо тут буде трилітровий мотор, <laughs> він буде за, за звання головної частини цієї машини з підвіскою конкурувати. Але е, в такому вигляді ну, вона дає такі відчуття, які не дає жодна підвіска в жодній іншій машині, окрім якогось іншого Citroen. Е, тут треба розуміти філософію. Е, ця підвіска, вона не зроблена для того, щоб погану дорогу е, робити хорошою. Вона зроблена для того, щоб хорошу дорогу або, скажімо так, з невеликими питаннями робити ідеальною.
І в справному стані вона з цим справляється просто на відмінно. Якщо ви їдете по рівному, по там, приблизно ідеально рівному асфальту, ви просто пливете по цій дорозі. От вона дійсно, ну, по відчуттям її можна порівняти тільки з якимось дуже важким преміумом, і то далеко не будь-яким. Якщо дорога з питаннями, тобто якісь латки, стики і так далі, вона їх зглажує настільки, що при прямому порівнянні, якщо ви пересядете з неї в якусь іншу машину, яку ви до цього вважали комфортною, ну ви будете шоковані просто тим, наскільки е, вона вирівнює дорогу повністю. Але так само, як і у більшості пневматичних підвісок, е, є у цієї підвіски свій нюанс. Е, вона не любить гострі нерівності. Знову ж таки, вона не створена для того, щоб погану дорогу робити хорошою. Тому стрибати по ямах, це не буде вам доставляти на ній ані комфорту, ані задоволення. Але заради справедливості ями вона відпрацьовує. Тобто це не так, як буває на деяких погано налаштованих пневмопідвісках, коли, в принципі, яма – це кінцева. Тут ні, такого нема. Все витрима-, витримано в... на хорошому рівні. А що ж буде, якщо ви трішечки петролхед і хочете на цій машині як-небудь поїхати? І тут починається саме цікаве. Коли ви заходите в поворот, навіть коли ви заходите в нього на немаленькій швидкості, десь всередині повороту ви розумієте, що машина практично не крениться. Тому що у неї оця активна, е, активне подавлення кренів, коли воно працює, вона дійсно їде паралельно ось так дорозі, і при цьому у неї повністю нейтральний баланс. Тобто ви не відчуваєте якогось додаткового навантаження або на морду, або на задню частину. Ми заїжджаємо в поворот, вона просто, вона плоско абсолютно їде <laughs> по цій дорозі. І дорога, як ви можете бачити, вона з хвилями, вона з латками, вона з такими підбросами трошки. Тобто це не, не найкомфортніше місце, по якому можна їздити. І от так, коли ви починаєте їхати, е, оце відчуття е, роботи цієї гідропідвіски, воно тільки посилюється. Е, ви отримаєте таке відчуття, ніби е, кузов машини, він від'єднаний від дороги. Тобто ви не відчуваєте взагалі колеса, окрім, е, власне, зусилля на е, кермі. Ви пливете по дорозі, ви пливете через повороти. Ну, і це те, що просто, ну, вам жодна інша машина такого не подарує.
Треба пояснити, мабуть, так, що ну, це не про е, неймовірний драйв. Ця машина, вона для життя, не для м, такого, знаєте, справжнього петролхеда. Але справжній петролхед може їздити на цій машині повсякденно і бути цілком задоволений, ну, окрім двигуна, але, в принципі, до цього теж можна звикнути. Двигун рівно тяне з двох до чотирьох тисяч, я, як я і казав, нічим він вас тут не здивує. Ну і нам все-таки прийдеться згадати тут чотириста шостий Peugeot, тому що ця машина — це фактично платформа чотириста шостого Peugeot. Тут стоїть гідропідвіска, яка дає оце неймовірне відчуття. А от саме шасі, ну воно практично скопійоване з чотириста шостого. Тобто нейтральність у вас абсолютно повна. Так, машина нелегка. Якщо ви будете на серйозній швидкості їхати, ви будете відчувати, що вона нелегка, але все перекриває це відчуття левітації. Ми зараз їдемо на дуже пристойній швидкості в ці повороти, і вона, от вона над дорогою їде, не по дорозі, а над дорогою. Повністю нейтральна, вона не зісковзує по морді, якщо ви не сходите з розуму. Е- вон, у неї немає такої серйозної добавки, як у тих самих старих Peugeot, про які я вам коли-небудь розкажу, по задній частині. Е- така дуже-дуже приємна нейтральність. І от давайте в цих поворотах подивимось. Вгальмовуємо, вгальмовуємо. Перегазовочка. Під перегазовочку не найкращим чином тут підходять педалі, трохи вони задалеко один від одного. <laughs> От вона під газом вона повертає, а щойно ви його приспускаєте, вона довертається моментально. Покриття у нас далеке, далеке від ідеалу. Сліпий поворот, трошки в нього загасимось. Особливе задоволення вона дарує е, від заїзду в поворот під зброс газу. Не от, знаєте, підвантажили і заїхали, а під зброс отак її просто винчувати туди. Ха-ха-ха.
Ви не знайдете машину з таким самим рівнем комфорту. Ну ви її просто не знайдете, якщо у вас немає там сорок-п'ятдесят тисяч доларів. І покажіть мені машину в цьому класі, яка дає вам такі емоції. Ну, тут ще раз перегазовочку. Виїжджаємо. В цій комплектації нема стабілізації, немає її взагалі. <laughs> Тому машина не заважає нам зовсім робити з нею все абсолютно, що нам завгодно. Ну і на цьому моменті я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, дивіться інші відео на каналі. Вас чекає ще багато цікавого. Купуйте справді цікаві машини і побачимось. Ой, оцей поворотик зараз. Оцей поворотик. Ну, давайте ще, я не можу. Зупинитись не можу. Наркоман.